Навчитися водити автомобіль, знати усі правила дорожнього руху – це ще далеко не всі знання, у яких повинен орієнтуватися водій транспортного засобу. У кожного водія є ряд прав та обов'язків, прописаних у законодавстві. Знання цих юридичних норм та правильне застосування їх допоможуть уникнути неприємних і непередбачуваних ситуацій на дорозі. Однак далеко не всі водії обізнані у цьому і можуть аргументувати свою думку працівнику поліції. Отож, про які права та обов'язки повинен знати водій, нам розповість автоюрист Богдан Глядик. Він вже у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Власне, почнемо з того, які документи завжди при собі має мати водій.
Е, Обов'язково необхідно мати водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і е, поліс обов'язкового страхування е, цивільно-правової відповідальності. У випадку, якщо, наприклад, на автомобіль встановлені іменні номера, номерні знаки, відповідно, потрібно мати документи також ще на ці.
Угу.
Це вони видаються додатково до основних, через це додаткові документи потрібні.
Угу.
Якщо на автомобіль встановлені спеціальні проблискові маячки чи звукові сигнали, відповідно, це також повинно підтверджуватися відповідними документами, що автомобіль має право використовувати.
Документами. Також от хочемо перейти до тієї теми стосовно відносин взагалі з працівником, працівниками поліції. Яких причин взагалі транспортний засіб має право зупинити поліцейський?
Раніше у нас було десять причин після так званої реформи.
Угу.
Новим законом про національну поліцію передбачено дев'ять причин. Тільки з цих причин може бути зупинка.
Угу.
Перша і головна – це є, безумовно, порушення водієм правил дорожнього руху.
Угу.
Інші причини, якщо інспектор поліції бачить, що транспортний засіб може бути причетним до Д Т П. Тобто, якщо є якісь пошкодження видимі, невидимі на транспортному засобі, інспектор має право зупинити транспортний засіб і уточнити, де, де відбулося це.
Угу. Перевірити. Угу.
Якщо автомобіль був учасником Д Т П, після оформлення йому видається довідка про Д Т П, в якій зазначені всі пошкодження. Тобто, якщо інспектор вас зупинив, він має підтвердження того, що ви раніше вже були в Д Т П, всі ваші пошкодження зафіксовані, і ви щойно не, не збили там людину, не пошкодили інший автомобіль і не, не зникли з місця Д Т П.
Угу. Угу.
Крім того, інспектор е, має право зупинити транспортний засіб, якщо, наприклад, потрібно попередити про погані погодні умови, про погані дорожню обстановку попереду, якщо потрібно залучити у якості свідка.
Угу.
Якщо є підозри, що в автомобілі перебуває або автомобіль викрадений, або в автомобілі перебуває якийсь злочинець, якого розшукують, або інша особа, яка може бути причетна до е, розшуку, до, до, до якогось злочину.
Угу.
Тобто на сьогодні такої, колись була причина зупинка, там незрозумілий хаотичний рух, на сьогодні цієї такої причини немає.
Угу.
І, скажімо, це так палка з двох кінців, тому що е, цього минулого, точніше, року е, досить суттєво зросла кількість правопорушень, таких як керування в стані сп'яніння. І е, поліція, ну, як на мене, правильно е, скаржиться, е, в них немає достатньо можливостей, щоб виявляти ось таких правопорушників. Тобто, якщо тільки він порушить правила дорожнього руху, навіть якщо там забуде включити поворотник при перестроюванні, тільки тоді вони можуть зупинити транспортний засіб і тоді виявляти.
Угу. Тоді.
Досить значна кількість водіїв керують транспортним засобом і не попадаються на порушення правил дорожнього руху. Тому зараз насправді ведеться мова про те, якось, як би це легалізувати ось таку не зовсім та безпричинну зупинку, але щоб придумати, як от можна виявляти таких водіїв.
Угу. Угу.
От ви згадали про одну таку причину, як зупинка е, у якості свідка, аби залучити людину.
Також.
Чи маємо право ми відмовитись від цього, тому що ми поспішаємо, наприклад?
Безумовно. Безумовно, як свідком людина може бути виключно добровільно. Ну, то в тому випадку, якщо там не є якесь кримінальне провадження, тобто якщо вас залучають в тому числі для проведення огляду водія на стан сп'яніння.
Угу. Також хочеться е, зазначити про те, чи має е, поліцейський право зупиняти е, водія, якщо, е, наприклад, він бачить технічно, технічні несправності в автомобілі. Можливо, там, скажімо, не працює там е, ближнє світло. От якщо з таких е, елементів, чи має право він зупиняти?
Так, це також є причиною для зупинки транспортного засобу.
Угу.
Більше того, в окремих випадках це є порушення правил дорожнього руху.
Угу. Що в такому випадку е, може зробити поліцейський?
Тобто
За це е, передбачені штрафи, чи, можливо, він просто повинен звернути на це увагу?
за, ну, конкретно штрафи за конкретне правопорушення передбачені в Кодексі України про адмінправопорушення.
Угу. Угу.
І там є декілька статей, які передбачають, за які правопорушення, який штраф. Є стаття, яка передбачає попередження за правопорушення.
Попередження.
Тобто, якщо не передбачено чітко, що штраф за таке правопорушення становить таку-то суму, відповідно, інспектор повинен надати попередження.
Угу.
Але якщо цього не передбачено, відповідно, не передбачено як, як правопорушення і не передбачено за це відповідальність, відповідно, не можна накласти е, штраф. Прикладом може бути, наприклад, всі знають сьогодні, що можна їхати там з швидкістю більшою, плюс двадцять кілометрів до дозволеної.
Угу.
Однак, якщо навіть в дозволеному місці їхати шістдесят, а ми вже їдемо шістдесят один, потрібно розуміти, що це вже є правопорушення.
Угу.
Інспектор вже має право зупинити транспортний засіб. Але відповідальності за це не передбачено, тому в цьому випадку надається тільки попередження.
Угу.
Чим має бути укомплектований автомобіль, щоб у поліцейських не виникало запитань?
У поліцейських, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, фактично не можуть виникати питання щодо притягнення до відповідальності за наявності чи відсутності запасного колеса, за наявності чи відсутності аптечки, за наявності чи відсутності вогнегасника.
Угу.
Однак в кожному автомобілі це обов'язково повинно бути. Тобто це є ті правопорушення, за які, власне, і передбачається попередження як відповідальність.
Угу. Я зрозумів. Е, Чим, е, от якщо вас зупинив, наприклад, е, поліцейський, чи повинен він е, представитись і показати свої документи?
Це обов'язково. Закон України про національну поліцію передбачає, що якщо транспортний засіб зупиняється, інспектор зобов'язаний негайно підійти до транспортного засобу, представитись, назвати причину зупинки і, більше того, детально роз'яснити порушення, яке відбулося. Крім того, повинен спілкуватися з водієм ввічливо, не хамити, виконувати всі, скажімо так, законні обов'язки, які передбачені.
Що своєю чергою повинен пред'явити водій, власне, і чи повинен він, наприклад, якщо кажуть пред'явити права на авто, володіння автомобілем, чи повинен водій виходити, можливо, з автівки, чи це можна зробити от з місця буквально?
Обов'язку виходити з транспортного засобу немає. Водій може показати просто наявність водійського
Просто.
І не давати у руки.
посвідчення. В руки не обов'язково давати. Показати наявність водійського посвідчення, щоб інспектор мав можливість його детально розглянути і зафіксувати дані, які там зазначені, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. В окремих випадках можна пред'являти поліс обов'язкового страхування. Тобто закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності передбачає, що контроль за наявністю полісів страхування веде Національна поліція, але у випадку, якщо складається протокол за інше правопорушення, або у випадку участі водія в Д Т П.
А з якої причини поліцейський може попросити вийти з машини?
Якщо водій під, під, підозрюється у вчиненні злочину, тобто якщо в межах адміністративного правопорушення таких причин немає.
Також, якщо, які можуть бути взагалі причини от огляду автомобіля? Часто можна зустрічати, що поліцейські просять відкрити багажник, наприклад, або оглянути взагалі автівку всередині.
Огляд – це також є, це є процесуальна дія, яка обов'язково повинна оформлятися відповідним протоколом, документом за участю всіх свідків, як і обшук, так і огляд.
Угу.
І може тільки в, в окремих випадках, в тому числі там причетності до...
Тобто на це повинні бути теж підтверджуючі документи.
Так, так, так. Однак ми повинні розуміти, наскільки, в який час ми зараз живемо. Тобто у нас є проблеми на Сході, у нас є проблеми на півдні країни, і дуже багато зброї є в Україні, і дійсно часто стоять патрульні поліцейські з озброєними військовими людьми на трасі і дійсно просять перевірити.
Угу.
Інколи, я згідний, просять більш наполегливо, ніж їм це дозволено законом. Однак я, я думаю, що от в цей час в певних, на певних територіях, в певних випадках все ж таки є об'єктивним перевірка, власне, транспортного засобу.
Угу.
Цікаво щодо відеозйомки. Чи має право водій знімати поліцейського, чи має право поліцейський знімати водія?
В кожного патрульного поліцейського повинна бути так звана бодікамера, яка вчіпається йому на цим, і вони повинні фіксувати весь процес спілкування.
Угу.
З практики отримати після оформлення всіх матеріалів цей запис є надзвичайно важко, тому що не надають його поліція. А водій, безумовно, має повне право повністю фіксувати процес спілкування з посадовою особою, інспектором поліції.
Е, Також от е, слід зазначити, що минулого року було внесено чимало змін е, стосовно штрафів взагалі. Е, Яка ситуація станом на дві тисячі сімнадцятий рік? Чи є суттєві зміни?
Е, Станом на дві тисячі сімнадцятий рік ведеться робота по, по вдосконаленню, власне, цієї, цього механізму притягнення до відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Угу. Угу.
Однак якихось конкретних там збільшення, зменшення розмірів штрафів е, мова не ведеться. Е, Минулого року суттєво зросли, е, зросла відповідальність за керування водіями е, транспортними засобами в стані сп'яніння. Однак, як показала практика, це не є е, досить суттєвим і впливовим для водіїв засобом покарання. Тому на сьогодні е, експерти роздумують, як по- покращити. Тобто, якщо ми бачимо, що посилення не сильно ві- да- дає результат, от думають інші механізми, як би це.
І удосконалити. Що ж, ми дякуємо вам за е, ваші фахові поради і відповіді. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був автоюрист Богдан Глядик, який розповів про права та обов'язки, які повинен знати кожен водій.